Вітаю! Для сьогоднішнього майстер-класу нам потрібно буде гірлянда і гарячий клей. Я буду використовувати флюоресцентні стрижні, це ті, які світяться вночі і без включеної гірлянди. А ви подумайте, які вам використовувати. Мені подобається більше гірлянда "Роса", і працювати я буду більше з нею, але я вам покажу і як на такій великій гірлянді буде виглядати бурулька. Справа в тому, що коли ми будемо робити бурульку, це зробить світло яскравіше від гірлянди, і це буде працювати як плафон на люстрі. Отакий от варіант. Дивіться, тепер ці стрижні, які флуоресцентні, пошукайте, якщо ви хочете, ну, щоб світилося, або берете звичайні стрижні, максимально прозорі і білі, щоб вони не жовтили. Можна їх ще додати, потім помазати самі ці бурульки, які у вас получилися, клеєм і нанести зверху блискітки. Для мене важливо і мені цікаво працювати з світячими цими клеєвими стрижнями, які називаються флуоресцентні. До речі, якщо ви бачите пляму, яка на підложці, це я не додивилася, і це блиск, який знаходиться на моїй підложці після минулого майстер-класу, який я робила перед цим буквально за пару хвилин. Що ми робимо? Значить, дивіться, ми скручуємо, робимо, щоб наші оці от лампочки, як можна назвати, оці діоди, які світяться, ми трошки їх прикручуємо, щоб вони дивилися вниз. І далі ми будемо на них наносити гарячий клей. І будемо це робити дуже багато разів і потихеньку. Тому що якщо ми багато нанесемо гарячого клею, то він почне капати або згинатися не в ту сторону, в яку нам потрібно. Тобто треба потрошечки наносити і подовжувати наші бурульки до того розміру, який нам потрібно. Робимо це, це не дуже зручно робити, бо це проволока, вона викручується. Нам, як варіант, можна все повигинати, як потрібно, і потім подумати, на що його так повісити, щоб воно встигало, ну, якби охолоджуватись. І таким чином мало ту конкретну форму, яку ми задумали, а не так, як воно хоче. Звичайно, якщо у вас в квартирі дуже тепло і <laughs> якась поряд стоїть батарея, то, звичайно, воно не буде так швидко застигати, як нам потрібно.
Тому наберіться терплячки і дивіться, ось бачите, я вже почала витягувати форму бурульки. Нам потрібно буде цей діодик, кожен з діодиків з усіх боків позамальовувати цим клеєм, щоб воно з усіх боків дивилося, якби, ну, мало об'єм. Тут я пробую якось зачепити, кудись повісити, щоб воно висіло. Це дуже важко. Подумайте одразу, на що краще намотати. Може її всю намотати і потім просто не тримаючи в руках, а просто коли вона вся висить і всі лампочки правильно дивляться вниз, по ньому наносити цей гарячий клей. Подумайте, можливо, ви придумаєте, на що його причепити. А я ж гралась, гралась і потім придумаю, на що його причепити. Але це, як я казала, не дуже зручно, тому що сама ця гірлянда не дуже зручна, бо вона з проволоки, вона викручується. З іншого боку, її можна, в принципі, до чого треба примотати. І далі ми робимо все по тому ж самому варіанту, як я вам показала. Тепер, для прикладу, я візьму ще велику гірлянду, яка включається, та у нас від маленьких батарейок, ця у нас від мережі. І так само починаємо наносити знову ж таки потрошки, бо вона почне капати, якщо її наносити більше, буде розтягуватись і буде робити те, що нам не потрібно. Ось дивіться, я наношу і вже зразу видно, наскільки вона яскравіше світиться. От така от історія, і <laughs> отак от це все робиться. Тому терплячку набирайтесь, і у вас все обов'язково вийде.
Тепер дивіться, ось ми маємо стандартну лампочку, яка в нас була на такій великій гірлянді. І от таким чином мені вдалося збільшити до розміру бурульки. Я не використовувала ніякий, получається, блискітки, нічого. Це у нас іде гарячий клей флуоресцентний, який світиться вночі, тому цікаво в такому вигляді, в якому є. І от ми можемо поформувати, поробити такі от, повитягувати такі ребра на цій бурульці, як вам подобається. Тобто ви можете погратись і сформувати в такому вигляді бурульку, як подобається вам. І зверніть увагу, як вона яскраво світиться відносно стандартної лампочки, з якої ми починали її робити. Ось таким чином виглядає наша гірлянда, та, яка зроблена із нашої роси. Ми могли би взяти гірлянду, в принципі, і холодного відтінку, тобто зараз у мене теплий відтінок білий, холодний більше був би схожий, я думаю, на бурульки, як та гірлянда, яка включається в мережу. Ось так виглядають мої бурульки. Вони дуже класні. Воно набагато яскравіше світиться, ніж світилася сама роса. І виглядає дуже красиво. Я робила цю гірлянду на невелику ялиночку, мені її достатньо, вона двохметрова, мені достатньо такої кількості бурульок і такої довжини. Ви можете зробити будь-якою. Ну, але я зразу скажу, що процес довгий в плані того, що у вас все повинно застигнути, тобто охолонути, і тоді ви можете наносити наступний шар. Отак це виглядає дуже гарно, дуже красиво, дуже рекомендую вам. Якщо хочете, можете, в принципі, понаносити на краєчок іще блискітки. Можна взяти там срібні, наприклад, а можна взяти прозорі, теж буде дуже класно виглядати. І ось так ця гірлянда виглядає на ялиночці. Ялинка у мене 70 см. Я для неї робила цю гірлянду, і вона дуже класно виглядає. А зараз покажу, як виглядає в темряві. Це з виключеною гірляндою, в темноті і з заднім світлом. Запрошую вас підписуватись на мій канал. Переходьте, дивіться інше відео. Па-па!